Привіт, я Максим Щербина, і це знов проект Телебачення Торонто, у якому ми розкажемо про світ, де люди в маск-халатах з газети «Урядовий кур'єр» полюють на голубів. До кінця комендантської години лишається п'ятнадцять хвилин, але треба встигнути, бо вночі по телевізору обіцяли показати людину, яка була за кордоном і навіть куштувала Кока-Колу. Насправді все не так апокаліптично. Вставши на плечі велетнів, тобто світових експертів та інтелектуалів, ми спробуємо пофантазувати про те, як зміниться світ після пандемії коронавірусу та чи зміниться він взагалі. Це шматок серіалу «Контрпарт», де альтернативна версія Землі пережила вбивчу пандемію. Носіння масок, тотальна дезінфекція та соціальна дистанція стали буденністю. Особливо легко стало з дистанцією, бо людей суттєво поменшало. Пандемія докорінно змінила цей світ. Земля два так затято боролася з заразою, що вирішила обійтися без айфонів та тамагочі. І всі наявні ресурси вбухала у розвиток медицини та біотехнологій. Якщо що, це не спойлер, і серіал вартий того, щоб його подивитися на карантині.
The last thing you want is me with nothing left to say.
Сьогодні робити хоч якісь прогнози – невдячна справа, бо все в динаміці, дані змінюються щодня. І те, що зараз здається константою, завтра виявиться похибкою. Але кожне поважне видання вже викотило ціле простирадло з прогнозами, з передбаченнями, з гороскопами на завтрашній день. бі бі сі, Guardian, Foreign Policy, Politico, Vice, New York Times та навіть газета «Порадниця». Не мовчать Пітерсони, Харарі та Фукуями. Тож ми поскребли і тих, і інших та назбирали кілька сценаріїв ймовірного майбутнього, як позитивних, так і негативних, бо саме так впливали на суспільство великі кризи минулого. Після пандемії іспанки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року фактично почали створюватися національні системи охорони здоров'я. А після терористичних атак одинадцятого вересня світові уряди значно посилили електронний нагляд за громадянами, які через страх терористичних атак спочатку й самі були не проти.
То чого ж очікувати далі, якщо ми вже у матриці?
Сама по собі пандемія є доказом взаємозалежності глобалізованого світу. Світ давно розподілив обов'язки. Ідеї народжуються у Кремнієвій долині. Літій для акумуляторів свіженького гаджету видобувають під Кропивницьким. Все це збирають докупи на китайських заводах. Упаковку роблять в Італії, а в Британії пишуть під це веселий рекламний джингл. Але те, що вчора здавалося дивом глобалізації, сьогодні виявилося чи не найбільшим лихом. Все сплелося у такий величезний клубок, що вірус, який вчора був на іншому кінці світу, вже сьогодні вбиває твоїх сусідів, хоча доходить, звичайно, не до усіх.
Восточный коронавирус.
направлен только на азиатов. Опасения, глупости и бестолковость.
Головне, ковід дев'ятнадцять підриває основні принципи світового виробництва товарів. Голова Chatham House Робін Ніблет зазначає, що зараз компанії будуть переосмислювати та урізати розкидані між континентами ланцюги виробництв. Все буде концентруватися у вишневому садочку коло хати для захисту від майбутніх зривів. Так, це скоротить прибутки компаній в найближчій перспективі, але зробить всю систему більш стійкою. Наприклад, телебачення Торонто вже не дивиться меми з котами на найн гег, а завело в офісі власного кота.
Що розлігся, Айкот? Пішли зніматися у мемі.
Ще приклад. Всі чули про касаток, які повернулися у фонтани густонаселених міст після того, як пандемія коронавірусу здійснила мрію Грети Тунберг. Менше літаків, менше автівок, менше запоріжсталей. Та й взагалі люди у Китаї чи не вперше побачили в небі небо. Доки ти дихаєш через маску, природа дихає на повні груди.
This is China covered in pollution last year. But this year, the skies are clear.
Насправді, покращення екології – це тимчасове явище з дуже сумнівними наслідками. Так, двадцять шостого березня Агентство охорони навколишнього природного середовища США оголосило, що через вплив пандемії на робітників компанії не будуть каратися за забруднення навколишнього середовища, доки можуть пов'язати ці порушення з пандемією. Міністерство охорони навколишнього середовища Китаю взагалі почало відмовлятися від інспекцій, які оцінюють вплив промислових об'єктів на довкілля. Тепер уявіть, як стрибнуть викиди, коли після епідемії компанії запрацюють на повну та почнуть надолужувати втрачене.
After the two thousand eight financial crisis, for example, the government had uh, introduced a lot of um, spending um, stimulus packages to stimulate the economy, and that actually led to a
Після фінансової кризи дві тисячі восьмого року уряд почав усіляко стимулювати економіку, і це призвело до збільшення викидів. Тобто, якби фінансова криза не сталася, цих викидів було б набагато менше. Більш того, Guardian пише про те, що піар-агенції, пов'язані з великими виробниками пластмаси, почали інформаційну кампанію про те, що коронавірус менше живе на пластику, ніж на тканині багаторазових торбин. Ну не курви, а! Пандемія також зміцнить націоналізм та поверне до життя концепцію національних держав. Про це говорить у своєму коментарі для Foreign Policy американський політолог, професор Гарвардського університету Стівен Мартін Волт. Він зазначає, що урядам усіх типів доведеться вживати надзвичайних заходів для подолання економічної кризи. Часто це буде пов'язано з протекціонізмом задля підтримки національного виробника. А потім відмовитися від такого підходу буде непросто, особливо урядом популістів. Ну, це як український айфон або румунська Тесла. Чули про них, ні? А тепер доведеться.
Це український електробайк, який занесено до Книги рекордів Гіннеса.
Цей електробайк без зарядки може проїхати триста шістдесят сім тисяч кілометрів.
Якщо країни почнуть замикатися на собі, то першим це мав би відчути Євросоюз, який без того тріщав по усіх швах останні п'ять років. Однак частина експертів навпаки очікує, що пандемія та подолання її наслідків змусять країни Є С триматися купи. Вже сьогодні ми бачимо, що декларативна допомога з боку Росії чи Китаю, яку вони надсилають в Італію, виявляється чи то недолугим піаром, чи то черговою підставою. Тим часом Німеччина тихо і без сюжетів на Russia Today виділяє сотні мільйонів євро сусідам по Союзу. Ну а от про що, скоріш за все, точно доведеться забути, так це про розширення Євросоюзу. І це привіт усім нам.
Одна країна, велика країна, зробила exit. Може, для України настав час зробити enter.
Але є й хороші новини. Наукова спільнота вже запрацювала на таких обертах, наче в дослідницьких інститутах зробили каву безкоштовною. Нью-Йорк Таймс пише про те, що стара схема тихцем зрозуміти щось фундаментальне, на мишу отримати грант та пару років писати наукову роботу. Так от, така схема, слава Ісу, відмирає. Все несеться з неймовірною швидкістю, бо часу немає. Вчені по всьому світу співпрацюють в онлайні. Відкриття та спостереження, особливо ті, що стосуються коронавірусу, не ховаються в стіл, а майже одразу стають відомі усім зацікавленим дослідникам. Такий собі глобальний науковий брейншторм. Хтось скаже, що це тимчасове явище, як тільки цейтнот спаде і вакцину буде винайдено, всі знов позасинають у своїх лабораторіях. Але вчені бачать, що новий режим роботи є набагато більш ефективним та продуктивним. Поки політичні лідери замикають кордони, вчені навпаки розбивають їх, чи не вперше в історії співпрацюючи глобально. Ніколи раніше, кажуть дослідники, стільки експертів з багатьох країн не зосереджувалися одночасно на актуальній темі. Але найбільше занепокоєння експертів та футурологів викликають ті заходи безпеки, які впроваджують уряди для боротьби з пандемією. У Китаї сьогодні безпілотники шукають людей без масок. Коли їх знаходять, вбудовані динаміки безпілотників передають лайку поліції. І це лише те, про що нам розповідають. Можливо, замість лайки там одразу стріляють, хто зна. Важливо, ми взагалі нічого не знаємо про те, що насправді відбувається у Китаї. До речі, про це ми плануємо поговорити у наступному випуску ще.
Let's say China. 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 China.
Німеччина, Австрія, Італія та Бельгія використовують усі дані від телекомунікаційних компаній для відстеження руху людей. Ізраїль координує роботу зі спецслужбами, щоб застосовувати антитерористичні цифрові технології для боротьби з поширенням коронавірусу. Південна Корея розсилає громадянам повідомлення про потенційно заражених осіб та про те, де вони були.
There's even an app that tracks the location of where COVID nineteen patients have been, so users can avoid these places.
Є навіть додаток, який фіксує, де були хворі на ковід дев'ятнадцять, тож люди можуть уникати цих місць.
Росія взагалі запускає мобільний застосунок, який під приводом відстеження потенційно інфікованих отримує повний доступ до усіх даних у смартфоні. Вже майже як про доконаний факт говорять про системи реал-тайм контролю за здоров'ям людей, що перебувають у публічних місцях. Дистанційне вимірювання температури в аеропортах – лише перший крок. Так, це все дійсно потрібно зараз, але є побоювання, що надзвичайні заходи стануть постійними та настільки вбудованими у наше життя, що ми забудемо, що може бути інакше. Ось що про це пише улюблений філософ Фейсбуку Юваль Ной Харарі. Якщо корпорації та уряди почнуть масово збирати наші біометричні дані, вони можуть пізнати нас набагато краще, ніж ми самі знаємо себе. І вони зможуть не просто передбачити наші почуття, а й маніпулювати нами та продавати нам все, що завгодно, хоч продукт, хоч політика. З Харарі погоджується і Васукі Шастрі, співробітник Chatham House, який вивчає взаємодію технологій та демократії. Він зазначає, що люди легко відмовляються від права на конфіденційність, ну коли намагаються боротися з чимось на зразок пандемії. Але щойно система контролю посилюється, відкотити її до попередніх налаштувань стає дуже важко. І тоді в контролюючих органів з'являються інші функції, вже не пов'язані з розповсюдженням вірусу.
War is peace. Freedom is slavery. Ignorance is strength.
Але головне, що нас чекає, це велика битва інтерпретацій. Інтерпретацій пандемії та її результатів. І повірте, це буде крутіше за фінал месників. США все буде валити на Китай, Китай все буде валити на США, Європа на іммігрантів, українці на Зеленського та кволий МОЗ, сам Зеленський на Порошенка, ну а депутат Шахов на масонів, євреїв та рептилоїдів.
Коронавирус – это э, сымитированная болезнь богатеями. Я считаю, что здесь замешана большая семерка.
Історію сьогоднішньої пандемії напишуть переможці. Для декого це буде великим і остаточним тріумфом демократії та загальної медичної допомоги. Для інших це покаже чіткі переваги рішучого авторитарного правління. Враховуючи, що в Україні головними ліками від коронавірусу є карантин, оверфінансування ем ве ес та штрафи за перебування у парку без маски, неважко спрогнозувати, яким шляхом піде Україна. У фіналі свого есе про світ після коронавірусу Юваль Ной Харарі підсумовує: здається, зараз у кімнаті немає дорослих, маючи на увазі поведінку світових лідерів. Нам хотілося б додати, що так, весь світ кімната без дорослих, а ми їмо в ній кажанів. Але насправді дорослі в кімнаті є. Це ми з вами. І саме від нас та нашої поведінки зараз та після пандемії буде залежати, яким буде майбутнє. Як в книгах Джорджа Орвелла, ну чи як в книгах Всеволода Нестайка.
Дякую, що дивитеся Телебачення Торонто. А ще більше дякуємо за те, що донатите нас на Патреоні. Борис Яковлєв, Петро Нацюк, Ігор Сербай, Алекс Ярошенко, Павло Радченко, Олександр Страх та Юлія Вербовська. Під вашими донатами ми ставимо не просто лайки, а ціле серденько. Крім донату, нас також можна підтримати лайком та підпискою на канал, насолоджуючись тим, що поки що це можна зробити руцями, а не за допомогою якогось дрона чи штучної роборуки. Ну а якщо під цим відео ви ще й комент залишите, то Бозя точно дасть нам сил потрапити в тренди.